Вікторе, скоро у нас 30-річчя весілля, якось увечері сказала чоловікові Людмила. Так, я пам'ятаю, Людо, пам'ятаю, посміхнувся Віктор. Але не так вже й скоро. Рівно через 3 місяці. Ти подарунок мені ще не купив? Чомусь поцікавилася дружина. Ні, відповів здивовано чоловік. А що? Ти не турбуйся, я придумав, що я тобі подарую. От і добре, що не купив, радісно видихнула дружина, тому що я сама собі подарунок придумала, вірніше нам з тобою. Спільний подарунок на двох. Зачекай, запротестував чоловік, але я ж уже придумав. Що придумав, те й подарую. Це ти зачекай, перебила чоловіка Людмила. Думаєш, я навіщо цю розмову почала? Хочу, щоб ти купив нам з тобою до ювілею весілля самовар. Самовар? Віктор недовірливо подивився на дружину. Ти це серйозно? Так, самовар. Золотий. Що? У чоловіка навіть подих перехопило. Прямо таки золотий? Ну ні, звичайно, латунний, але він же блищить, як золотий. І ще я хочу, щоб він був великим. Навіщо нам з тобою великий самовар? У нас сім'я раз-два та й все. Ти, я і дочка, досі незаміжня. Ну і нехай. Я хочу великий пузатий самовар. Електричний? Ні, справжній, жаровий. Ти що, з глузду з'їхала? Ми ж з тобою в квартирі живемо. Ну і що? А де ми його розтоплювати будемо? На балконі. Там не можна, відрізав Віктор. Сусіди дим побачать і нас оштрафують. Ну, тоді я на нього просто буду дивитися. Господи, ну навіщо тобі самовар? Віктор не знав, як переконати дружину. Ми ж сучасні люди. А тобі що, грошей на нього шкода? Не здавалася дружина. Якщо для тебе це дорого, я згодна зі своїх заощаджень половину вартості подарунка оплатити. Хід дружини був хитрий і потрапив у точку. Я що, безробітний чи що? Буркнув невдоволено Віктор. Але все одно, Людо, поясни мені, навіщо нам самовар? Я чомусь все ніяк не зрозумію.
Ну, а що тут пояснювати? Я завжди мріяла, що буде у нас з тобою велика сім'я, купа онуків, зізналася дружина, що ми будемо сидіти разом за великим столом, а в центрі нього великий самовар. Як у моєму дитинстві. І ця мрія у мене до сих пір не вщухла, розумієш? З великою родиною не вийшло, так ти хоч самовар мені подаруй. Ну, добре, зітхнув важко чоловік. Де хоч ці самовари тепер продають? Фух, усміхнулася дружина. А замов через інтернет. Зараз через інтернет будь-яку річ можна купити. Віктор цілий місяць вибирав в інтернеті самовар. Все тягнув, сумнівався, але все-таки одного разу у їх квартирі з'явився пузатий золотий красень аж на 7 літрів. В той день радості Людмили не було меж. Вона поставила самовар в тісній кухні на стіл, трохи ним помилувалася, а потім заметушилася. Поставила на плиту гріти чайник і стала діставати з фотоальбому старі пожовклі фотографії своїх родичів, яких вже давно немає на цьому світі, і розвішувати їх по стінах кухні, приклеюючи звичайним милом. Що ти робиш? Занепокоївся чоловік. Ти навіщо стіни псуєш? Це ж мило, воно відмивається, дивною посмішкою посміхнулася дружина. Ти не турбуйся, це я гостей на самовар запрошую. Хочу перед родичами похвалитися твоїм подарунком. Ти що, з глузду з'їхала? Віктор стурбовано поглянув на дружину, а потім додав. Ти б цей, заспокійливе, може, прийняла якась? Ти думаєш, я з'їхала з глузду? Засміялася Людмила. Я зараз в самовар з чайника окропу налью, і станемо ми з тобою чаювати та з родичами розмовляти. А ти, замість того, щоб про мене погано думати, самовар всередині гарненько помий. Цікаво, а коли дочка з роботи прийде? Чогось вона останнім часом за північ приходить. Віктор тільки захитав головою, і в голові його знову промайнула думка, що з дружиною коїться щось незрозуміле. Але все-таки, скоро, як і обіцяла дружина, вони сіли за стіл. Людмила на той час заварила чай, наклала в красиві вази пиріжки та цукерки. Коли розлили по чашках чай, за столом виникла пауза. Потім Людмила заговорила. Ну що, родичі? Звернулася вона до фотографій. Ось іще одна мрія моя збулася. Дивіться, який у нас з'явився в будинку самовар.
Вона подивилася на чоловіка, і йому чомусь стало незатишно. Йому здалося, що родичі і правда з великою увагою слухають Людмилу. А вона продовжила. Тепер я вас попрошу, щоб ви допомогли мені виконати мою головну мрію. Нехай моя дочка швидше вийде заміж і принесе мені купу онуків. Ви там на горі вже попросіть про це, кого треба. А я за вас помолюся. Гаразд? Обіцяю вам чесне слово. В цей час Віктор почув, як вхідні двері квартири хтось відкриває ключем. Здається, дочка прийшла, вигукнув він голосно з полегшенням. Ти вже, Людмила, при дочці таке ось не думай говорити, добре? А то вона знову буде дратуватися. Буде казати, що ми від неї хочемо позбутися. Але дочка сьогодні була в чудовому настрої. Ух ти! Вигукнула вона, побачивши на столі самовар. Ось це краса! Золотий самовар! А чого це ви сюди фотки розвісили? Потім донька раптово дивно заусміхалася, обернулася і голосно комусь сказала. Володя, проходь сюди, не соромся. І в кухню увійшов незнайомий молодий чоловік, який, посміхаючись, ледь помітно кивнув головою і скромно сказав. Доброго дня! Смачного! Мамо, тату, це Володя. Ми вирішили з ним одружитися. І головне, у нас з ним, здається, буде дитина. Ви, якщо що, не проти? Ми? Віктор миттєво втупився на дружину. А та, дивно посміхаючись, знову дивилася на пожовклі фотографії на стінах, і в куточках її очей заблищали сльози. І це були сльози щастя.